Маємо такі класнючі жіночі гібридні е, курточки е, та термокофти е, від бренду Crivit. Ось так вони на модельки виглядають. Зверніть увагу. А, маємо на зіпці тільки зверху, да, далі як лонг іде, ось в таких кольорах. Ось вони. І на зіпці повністю. Е, ось така, як курточкою зроблена, вітрівкою. Е, тут такі, м, таке утеплення, щоб було тепленько ходити, гуляти, не тільки спортом займатися, а і е, осінні прогулки робити. А, так, е, м, що можу сказати? Лот, о, такий, одиничка в лоті буде вартувати всього лише е, сто дев'яносто п'ять гривень. Е, в лоті буде вісімнадцять штучок, і вартість лоту всього лише три тисячі п'ятсот десять гривень. По розмірам у нас будуть е, X S три, S три, M три. І якщо ви хочете, зацікавились і хочете, а, забула ще додати, що дивіться, як зручно у нас є для пальчика, да, ось в таких от курточках також яскравих на зіпці, да, для пальчика є місце, щоб було зручно, комфортно і дуже гарно, стильово це все буде виглядати. І якщо вам сподобався цей лот, ви зацікавилися, то можете замовити його у нас а, в описанні під відео, а, у наших менеджерів, а також отримати безкоштовну доставочку, а, якщо замовите від п'ятдесяти тисяч гривень, замовлення ваше буде, то отримаєте безкоштовну доставочку. Скоріш хочеш до наших менеджерів.